Поговоримо про те, як пережити розрив відносин, коли покинули саме вас. Або дружина подзвонила з-за кордону, сказала, що вона не повернеться, або чоловік пішов і залишив вас з двома дітьми. Що робити? Вам доведеться пройти період горювання, так наче ви втратили людину фізично. Перший етап – це заперечення. Ви будете казати, як таке могло статися, як він міг або вона, цього не може бути. Зараз вона передумає і повернеться до мене. Це не дуже довгий період, це буквально там декілька днів або тиждень. Що ви можете зробити в цю фазу шоку? Ну, по-перше, забезпечте собі ваші базові потреби фізичні. Сон, їжа, відпочинок, безпека, наскільки це можливо. Додайте собі спорту, але тут будьте уважні, не треба йти в спортзал і там так працювати, щоб у вас не тільки душа боліла, а й тіло. Це не дуже правильно, це додаткова нагрузка на ваш організм, цього не треба робити. Але така помірна фізкультура буде дуже доречна. Контрастний душ, слухайте музику. До речі, от класична музика в мажорному ладу дуже добре діє на психічний стан, тобто він його нормалізує, але саме мажорний лад, щоб вам від музики не плакати хотілося, а жити. Дуже допомагають запахи, там цитрус, хвоя, оці аромамасла якісь, ванну прийняти.